Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і Motorola Razr 40 Ultra – це флагманська розкладушка вартістю до 30 тисяч гривень. Це пристрій, який по виразності більш схожий на ThinkPhone, аніж на Samsung Galaxy Flip, що зробити дуже важко, оскільки для цього треба фактично позбавити пристрій присмаку компромісності. Хоча б візуально. Я, звичайно, можу говорити лише за свій конкретний семпл, бо, наприклад, у огляді на сайті, значно більш детальному огляді на сайті, була чорна модель. У мене в кольорі Peach Fuzz від Pantone. По факту в золоті. І я не скажу, що відчувається Razr прямо от як ювелірна коштовність, але скажу, що відчуття приємні і преміальні. Матеріали тут круті, особливо відчувається задня кришка з текстурою шкіри. Ця текстура завжди якраз під пальцями в будь-якій позиції смартфона, тому і відчувається постійно. Торці металеві і теж по-своєму виділяються в дизайні. Ну тобто Razr 40 Ultra відчувається як отой корпус FF04 під відеокарти Asus ProArt, які фактично слугують частиною корпусу. Тобто компанія не соромиться елементів дизайну, а навпаки користується ними для створення чого? Правильно, відчуття преміальності. До речі, відмічу, що в коробці, окрім зарядки кабеля, шпикачки для сім-карт та інструкції, також йде двохсекційний захисний чохол. Зрозуміло, що найбільш ніжну частину пристрою він не захистить ніяк, але він прозорий і зроблений дуже круто, бо відчувається одночасно як пластиковий і силіконовий, щось посередині. Та ще й зроблений під дизайн пристрою. Конкретно у мене він з золотими смугами. Ергономічно Motorola Razr 40 Ultra, як і всі довгі розкладушки, відчувається незвично, бо дисплей високий, але тримати пристрій у руці якось приємніше і читабельність інформації краща. Також всі кнопки, що треба, розташовані там, де вони були б у звичайного смартфона. А всі вони знаходяться на торці праворуч. Кнопка живлення ще й суміщена зі сканером відбитків. До речі, дисплей тут технічно дуже непоганий. 6,9 дюйма POLED, майже 2К, 2640 на 1080 пікселів, 165 Гц, 10 біт, підтримка HDR10, 120% підтримка кольорової гами DCI-P3, частота опитування або 240 у звичайному, або 360 Гц в ігровому режимі. І максимальна яскравість до 1400 ніт. А є ще й зовнішній дисплей 3,6 дюйма, теж AMOLED, зі смішною роздільністю 1066 на 1056 пікселів. Фактично він навіть менше, бо має врізані камери, але частоту має 144 Гц, і максимальну яскравість до 1100 ніт. Єдине, чого я не розумію, частота опитування у нього 120 Гц, але може бути до 360 в ігровому режимі. А так, тихенько в залі я чую ваші запитання, чи надійно складається пристрій, чи помітна лінія згину, чи є проміжок між частинами дисплею при складанні. Відповідаю: так, так, ні. Мені було досить важко знайти загальну, навіть загальну цифру надійності механізму розкладання, але, як я розумію, до всіх дійшло, що не сам механізм тут вразливе місце. Плюс Razr 40 Ultra має пило- і вологозахист IP52, а рамка корпусу зроблена з алюмінію серії 7000, прямо як Ryzen. Не сам процесор, а серія. Тут, я думаю, варто анонсувати, що у мене нарешті з'явилась можливість перезібрати тестовий стенд на нових Ryzen, на 7000-х. Там і корпус буде від українського виробника Gorilla Customs, і Razer на відеокарту завдяки компанії ARTLINE, і материнка на 4 SSD, все на світі. Підпишіться, щоб не пропустити. Ну і доки ми на темі, наш україномовний контент також можна підтримати вподобайкою, дзвіночком і дуже можна підтримати коментарем. Фінансово напряму також стати спонсором можна на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. А і нагадую, що великий детальний текстовий огляд смартфону вже на нашому сайті. Це відео, очевидно, скорочене про саме головне. І на цьому продовжуємо. По залізу тут все непогано. Процесор Snapdragon 8 Plus Gen 1, 8 ГБ оперативки, 256 ГБ постійної, без підтримки карт пам'яті. Це, власне, єдиний момент, який я поки що можу назвати компромісним, бо версії на 12 512 навіть не існує у природі, і замість двох SIM маємо одну нано плюс підтримку eSIM. З іншого боку, тут флагманський Snapdragon, який заробляє 1 100 000 балів в AnTuTu. І враховуючи підтримку Wi-Fi 6E, 5G, Bluetooth 5.3, ви можете без проблем реалізовувати медіапотенціал надширокого екрану 22 на 9 через стрімінг, наприклад. Ну і по досвіду скажу, що з 256 гіг на офлайн перегляд там на Ютубі чи серіальчиків можна виділити 10% місця без особливих проблем. Навіть я це зробити можу. Дивитись можна буде навіть без навушників, бо тут є просторовий стереозвук з підтримкою Dolby Atmos. Також додам, що підтримка Wi-Fi 6E присутня лише в деяких регіонах, але я не знаю, чи вимкнена вона апаратно, чи її можна якось хитро активувати. По камерам маємо 12 і 13 мегапіксельні модулі, основний f1.5 і ширик f2.2 на 108 градусів. У ширика, не основного. Є також фронтальна камера в дисплеї вгорі на 32 мегапікселя. З гарних новин, на основній камері є оптична стабілізація і зйомка 4К 60 кадрів. Ну і є підтримка приколів з подвійним дисплеєм, ну там використання гнучкості як підставки, зйомка селфі на основній камери, якість там буде прямо от ось така ось. І тут чудовий привід перейти до програмної оболонки. Тут чистий Android 13.
Ну, майже чистий, бо програмний модуль Moto Now тут присутній. У нас про нього було окреме відео, посилання буде у описі. Скажу лише, що так, можна замінити положення кнопок знизу. Треба додати до робочого столу віджет під назвою Three Button Navigations. Просто натисніть на нього, і у вас з'явиться така опція. Сам Android 13, як завжди, швидкий, але на 20%, як мінімум, на 20% менш функціональний, ніж будь-яка кастомна оболонка. Фірмові примочки Motorola ситуацію частково компенсують, але то не страшно, бо більшість відсутніх функцій вам, скоріш за все, і потрібна не буде. І відмічу, не по сценарію, але я от тільки колупався, просто сидів, вертів смартфон і побачив, що іконка налаштування, я не знаю, чи від Motorola це, чи від Google, але іконка налаштування знизу. Не треба тягнутися пальцем, можна просто потягнутися пальцем вниз і відкриється налаштування. Я так за цим сумував, ви собі не уявляєте. Знову ж таки, я не знаю, чи Motorola треба дякувати, чи Google, але я подякую Motorola. Дякую, Motorola. По автономності. Ситуація дивна. Дивна. З одного боку, смартфон на акумуляторі 3800 мАч спокійно вивозить 14 годин в PCMark Battery Test 3.0 на половинній яскравості і заряджається на швидкості 33 Вт. І сумісний з адекватною кількістю стандартів зарядки. Тому ці 33 Вт можна брати навіть від павербанка, на відміну від IQ10, огляд скоро. Є навіть підтримка бездротової зарядки. З іншого боку, бездротова зарядка лише 5 ватна. Навіть не 15 ватна, 5 ватна. USB-C тут версії 2.0. Не Power Delivery 2.0, а по USB-C. 480 мегабіт на секунду. Нагадую, згідно офіційній специфікації USB Implementation Forum, це неможливо. Технічно цього існувати не повинно. І стандартний зарядний блок на Type-A, а не Type-C, у зв'язку з чим він не універсальний. Ви не зможете зарядити, скажімо, Canon EOS R6, там, знімати від цього зарядного блока. Хоча потужності у блока має вистачати з головою. Біда не критична, а просто, як я й казав, дивна. Майте це на увазі. Отже, підсумки. Як для розкладушок, Motorola Razr 40 Ultra демонструє, по-перше, чудовий зовнішній вигляд, по-друге, адекватну начинку, і все це за помірний цінник. Пристрій не всюди ідеальний, але загалом, особливо фанатам Motorola, я його рекомендувати можу спокійно. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях, якщо ви знаєте, напишіть, яка фішка у кастомної оболонки, якщо ви зараз нею користуєтесь, подобається вам найбільше, але її немає у стоковому Android. Особисто у мене iQOO 10, це від Vivo, і він на оболонці Origin OS. І там є фішка свайпу вгору, який відкриває на будь-якому з екранів шторку повідомлень. Цієї фішки мені буде дуже сильно не вистачати. Я просто знаю, що вона є лише по суті у цього смартфона, лише по суті у цієї оболонки. Не у цього смартфона, а у цієї оболонки. Вона унікальна. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові! Знято.